Привіт! Давно хотіла записати відеовідгук про те, як я пройшла навчання у Олі Виноградної з біодинаміки. Я вам хочу сказати, що саме <laughs> це стало для мене таким відкриттям року і, мені здається, навіть відкриттям останніх років мого професійного життя. По-перше, що хочу сказати, я дуже сильно вражена саме Оліною майстерністю вчити. Все так, знаєте, все так відбувається, ніби, знаєте, як вам сказати, ти в цьому навчанні ти себе відчуваєш так, ніби ти все вже знаєш, ніби <laughs> тобі всього вже достатньо, тобі достатньо навиків, тобі достатньо знання. Все, що тобі важливо, це сісти, розслабитися і спостерігати. Мене дуже сильно вразило те, що за такий реально короткий срок, да, це було 2 семінари по менше, ніж, да, чим тиждень, мені здається, по 4 дні ми навчалися, але за такий короткий срок ти реально отримуєш дуже велику об'єм розуміння і навичок. Як ти будеш працювати з цим, коли ти будеш з цим працювати, коли це потрібно. Ще для мене був такий, знаєте, вау-ефект в тому, що мені здається, що оці 2 тижні, да, які ми провели, це були 2 різні групи, але мені здається, що я була на якомусь курорті. Бо ти з одного боку ніби ти навчаєшся, з іншого боку було дуже багато практики, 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 практики. І вся ця практика, да, вона про зцілення. І ти, скажімо так, є провідником, да, є <laughs> справжньою доулою зцілення іншої людини. Да? І сам ти також зцілюєшся, бо весь час це практики, ти лежиш, ти розслабляєшся, ти розмовляєш із своїм тілом, ти розмовляєш із своїм диханням. Ще один момент. В мене так много, так багато, знаєте, як усвідомлення, скільки поваги, неймовірної великої поваги ми маємо мати, щоб взагалі працювати з іншою людиною. Мати багато поваги до її швидкості, до її кордонів, до її виборів, до її способу життя, до її способу зцілення в той час, коли вона готова, а не коли ти хочеш бути класним експертом за один сеанс. Тому і мені здається, що ця така, знаєте, справжня повага, саме цим, мені здається, це така <laughs> потужна червона, да, така стрічка, яка йде через все, да, крізь от все навчання Олі. Що ще мене дуже сильно вразило, я це казала і там на зворотньому зв'язку, для мене Ольга, вона реально, знаєте, це як неймовірно велика така бібліотека. Тобто, знаєте, таке відбувалося, що я така вночі, знаєте, лягаю спати, там задаю якесь питання, от мені, ну, да, про себе, от завтра я прийду, і мені б хотілося задати отаке питання. І я приходжу, я не задаю ніяких питань, але Оля починає про це розповідати. Тобто, знаєте, така людина неймовірна, тобто ти можеш з нею спілкуватися <laughs> навіть, ну, знаєте, навіть без слів, да? Тільки подумавши, ти вже починаєш отримувати відповідь. І що мені дуже сильно важливо для мене було, це те, що Оля дуже багато, дуже багато приділяє часу саме питанням етики. Мені здається, що в наш час саме з цього питання має починатися будь-який семінар, який розрахований на людей, які будуть працювати з людьми. І Оля, знаєте, у всьому, що вона розповідає, що вона показує, чому вона навчає, вона тобі весь час показує тобі етичні кордони, да, як це з точки зору етики. І я цьому дуже вдячна, саме тому, що, знаєте, як дуже часто є такий ефект, о Боже, зараз я прискочу додому і почну це використовувати. Ні. Да? Тобто, ще тому, чому Оля вчить, все починається з тебе. І ще такий дуже важливий момент, що ти є найліпший інструмент, да, що твій стан є найліпший інструмент. Приведи до ладу себе, а потім, да, починай працювати з кимось. І це для мене, знаєте, був такий теж дуже потужний момент в усвідомленні, да, скільки всього залежить від твого стану, да, в якому стані ти приходиш до людини. Там підіймалися такі для мене крутезні питання, да, Реально, як не нав'язувати зцілення іншій людині, як не чинити насильство, бо ми живемо в часи якогось, я не знаю, тотального насилля. І мені здається, що вся наша задача останнім часом – це кожну секунду спостерігати, щоб ти сам не чинив те насильство, навіть коли ти хочеш ніби допомогти. Що там є у твоєму бажанні допомогти? Чи не є там бажання, знаєте, як це сказати, стати героєм, да, за чийсь рахунок. Да? І Оля, вона так, знаєте, дуже непомітно, але дуже так відчутно про це говорить, вона це показує. Тому я не знаю, мені здається, що це було найліпше навчання. Ну, я не знаю, за останні декілька років, так це точно, я не жалкую, я дуже чекаю, коли Оля повернеться і будуть наступні ступені. Якщо ви будь-якого фаху тілесний терапевт, якщо ви у будь-якому, не знаю, прояві працюєте, тілесно працюєте з людьми, я вам дуже сильно раджу потрапити до Олі, я дуже раджу підписуватися на неї в Фейсбуці, читати її дописи, бо там дуже багато таких сенсових речей, до яких, чесно кажучи, інколи можна йти роками, роками, роками. І я дуже раджу потрапити на навчання до Олі, бо дійсно, я вам скажу, ви вийдете, знаєте, у вас точно буде оце відчуття до та після, до навчання і після навчання ви по-інакшому почнете взагалі дивитися на все, що відбувається в вашому житті та в житті ваших клієнтів. Ви точно вийдете з почуттям гідності, з відчуттям такої, да, і гідності, і гордості, і до себе, і, знаєте, з відчуттям такої, знаєте, здорової ніжності, тендітності, етичності до кожної людини.